Розповідаючи про події в Україні та підтримуючи Україну там, в Америці, цей блогер постійно стикається із проросійськими ботами. Він дуже красиво їм відповів. Ось послухайте.
Your threat means
Твоя погроза для мене абсолютно нічого не означає. Ні те, що Бог нібито покарає мене і всіх, хто має до мене якісь відношення. Я хочу, щоб ти зрозумів дещо дуже чітко. Я ніколи не перестану відстоювати Україну. Я й далі використовуватиму свій голос, щоб розповідати світу правду про те, що насправді робить Росія у цій жорстокій і несправедливій війні. Росія навмисно щоночі обстрілює мирних жителів,
every single night.
Невинних людей, які просто хочуть свободи. І знаєш що? Українці не бояться боротися за свою свободу. І це, мій друже, не пропаганда. Росія намагається подати свою інформацію так, щоб виглядати хорошими, але це неправда. Саме вони завдають болю знову і знову, щоночі. Я використовую свій голос, навіть коли фізично вже майже не маю його, щоб донести до тебе справжню інформацію про те, що відбувається. І ти можеш скільки завгодно намагатися змусити таких, як я, замовкнути. Це не спрацює. Залякування лише показує, наскільки ви відчайдушно хочете приховати правду. Я бачу всі атаки, які зараз відбуваються проти мого аккаунта. Я бачу це, бо постійно отримую ось такі речі, ось такі і ось такі. Це постійно, мій друже. І знаєш що? Це не має значення, бо я зроблю все можливе, щоб світ дивився, що насправді робить Росія.
What Russia is doing. So no,
Тож ні, я нікуди не зникну. Можеш скаржитися, погрожувати, переслідувати мене скільки завгодно, але я ніколи не замовкну. Я стою з Україною сьогодні, завтра і стільки, скільки буде потрібно, бо врешті-решт українці просто хочуть жити вільно. І зараз вони воюють не лише на фронті. Вони воюють за свободу всього світу, щоб нам усім не довелося мати справу з Росією, щоб Росія більше ніколи не стала загрозою для жодної іншої країни. Бо стояти за правду завжди важливіше, ніж мовчати через страх. І саме тому я й надалі публікуватиму правду. Це мій обов'язок, і я буду тут, попри все, щоб ти мав справжню інформацію про те, що відбувається на землі.